Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Дві вивірки Жили собі, були собі дві вивірки в густому лісі у дуплах. Однаково гарні, пушисті, ловкі, тільки не однакової вдачі. Бо одна з них цілий день трудилася, збирала горішки, риби, жолоді. І все те складала у своїй хатинці, у туплі дерева, а друга була собі зовсім недбайлива. Цілими днями тільки їй роботи, що стрибати з гілки на гілку, лякати пташок у гніздах або сидіти без тіла і свистати на весь бір. А схоче попоїсти не журиться, то ж літом усюди їжі повно. То горіх, то жолодь з дуба. То шишки з ялиці сосен, то корінці всякі. Погризе того, скубне цього та й знову скаче собі весела, сита і ціле літо весело прожила. Тим часом перша вивірка, працьовита й дбайлива, наносила собі в дупло повно всякого корму. Це на зиму придбала. І вже заздалегідь устелила свою хатинку мохом, пушком і сухим листям, щоб було тепло і м'яко в зимі. Та й дверцята приробила собі до свого дому добра була господиня. Так пройшло всеньке літо в одної вивірки у праці, а в другої в іграшках. Минула вже й дощова осінь. І прийшла холодна зима. В лісі стало сумно й пусто ні листячка, ні грибів, ні горішків, тільки морози вітер, що снігами мете. Сидить собі в тепленькому дуплі роботяща вивірка, і гадки про біду немає. Ціле літо на те працювала, щоб в зимі спокійно відпочивати. І м'яко їй, і тепло, і з'їсти є що. Ой та не так жилося її лінивій і легкодушній посестрі. У її дуплі ні вікон, ні дверей, не пригаздувала, ні запасів на зиму нема, ані горішка. Лише холодний вітер по хатині свище гуляє. Сидить бідна вивірка, холодна, худа, смерзла, у клубочок звелася. Кидається по лісі туди, сюди, нічого нема, усе замерзло. Хоч погибай з холоду та й голоду. Аж пригадала вивірка свою пильну роботящу сусідку та й думає собі. Піду я до неї, хай же поможе чим небудь. У неї гори припасів, а літом їй поверну. Іде вона до сусідки та й несміло стукає в двері. Хто там? Я, твоя сусідка? Просимо, кличе вивірка і відчиняє двері. Як поглянула на нещасну, помарнілу, напівмертву від холоду й голоду сусідку, то зразу все зрозуміла. Прошу, сідай. Саме на обід натрапила. Чим хата багата? От зігрійся трохи в мосі, а я приладжу тобі горішків і жолудів. На, їж на здоровлячко. Та й разом зі мною живи. Мені і так нудно, одинокій. Засоромлена вивірка почала говорити. Але ж я не заслужила на таку доброту. Я ціле літо, знаєш, гуляла. Нічого, каже друга, тепер ти також будеш дбати так, як я, попізнала тепер, що без праці нема добра. От будемо разом працювати і разом жити. І відтоді жили обидві вивірки разом. А ліниву вивірку біда і нужда навчили працювати. Найближчого літа стала також пильною. І принесла великі припаси харчів до спільної хати.